Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів ютуб каналу Lviv Media. Прохання підтримайте нас, підпишіться на наш канал, прокоментуйте це відео, покажіть його друзям і обов'язково поставте дзвіночок, аби не пропускати якісної аналітики від наших експертів. Ми з командою стараємося, аби ви отримували достовірну та фахову інформацію. Тож до нашого ефіру доєднується Андрій Гнатуш, капітан Збройних сил України, співзасновник Центру підготовки операторів Б П Л А, а в житті до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну, експерт в сфері енергетики. Андрію, слава Україні, моє шанування.
Героям слава, вітаю!
Андрію, маємо статистику за березень. На жаль, вона невтішна стосовно обстрілів росіянами української енергетики. Але якщо говорити про крайній обстріл, який відбувся цієї ночі, то у Полтавській та Львівських областях вночі атакували високовольтні підстанції. Про це вже заявило Міненерго. Пошкодження уточнюються. Але, на вашу думку, чому зараз Росія відновила тактику енергетичного терору?
Я думаю, що це їхня відповідь на наші удари по їхній нафтопереробній галузі. От, і вони усвідомили, що легкою здобиччю Україна не буде, тому повернулися до плану Б, це кошмарити населення, знову ж таки прагнути нагромадити якусь базу дискомфорту, щоб почалися якісь внутрішні заворушення, тобто мітинги, виступи невдоволених, ну тобто давлять на соціальний аспект. От, бо Росія побачила, вони не сподівалися, що ми можемо бути такими єдиними, такими монолітними в своїх переконаннях і можемо якби давати гідну відсіч їхнім збройним силам. Вони думали, що ми будемо зустрічати їх в парадній формі з квітами в руках, а насправді вони отримали е, кілограми свинцю в свою сторону і йдуть за своїм російським кораблем. Тому така стратегія є логічна. Чому вони це роблять саме зараз? Тому що до, нагромадили сили, сформували тактику, пройшли бюрократичну компоненту, бо без неї ніяк, от, і вирішили використовувати таку методику у протистоянні з нашими Збройними силами. В прямих зіткненнях вони поступаються, відповідно, вони бачать, що можуть давити на соціальний аспект. Але маємо триматися гідно, бути єдиними і працювати на перемогу нашої незалежності.
Андрію, ще одне запитання, тому що тут почали говорити про те, що в зв'язку з обстрілами ціна на електроенергію може подорожчати вже влітку. Але я бачила в одному з ваших ефірів, де ви коментували моїм колегам, ви казали про те, що це більше пов'язано з тим, що ми беремо енергію вже з, з країн Європи, де вона дорожча. Так?
Не зовсім. Дивіться, є вартість продукту. В нас все дорожче, відповідно, ну не те, що коштує гривню, не може коштувати вісімдесят копійок. Воно доходить до ринкової вартості. У нас є система балансування з Європейським Союзом. Відповідно, коли їм необхідна допомога, ми її надавали. У час, коли ну, в нас є потреба, вони діляться з нами своїми кіловатами. У них він там є на порядок дорожче, ніж у нас. Станом на сьогодні, ну, воно якось балансується взаємовідносинами. Якщо трапиться так, що ми будемо споживати більше їхнього, ну, тобто з високою ймовірністю, що вартість кіловата таки підросте. Але ми максимально маємо працювати над модернізацією, модифікацією саме нашої енергетичної системи. Вона у нас є надзвичайно потужна, вона у нас є, рівень її безпеки є, напевно, один з найвищих у світі. Європейська, щоб ви розуміли, не дотягує до нашої, тому що жодна енергетична система Європи не витримала б таких ударів від Російської Федерації. Тобто ми є потужні, енергетично ми є надзвичайно сильні. Нам підтримку від союзників у секторі протиповітряної, протиракетної оборони, і ми ще засвітимо, освітимо всю Європу. Ми модернізуємося при відновленнях після пошкоджень. Це вже буде новітнє обладнання, воно буде ефективніше, воно буде більш енерго, енергозаощаджуюче, екологічніше. От, Україну чекають попереду важкі, але світлі часи. Наше завдання – відбити навалу з Оркостану. За нами правда, з нами Бог, і все в нас буде гаразд.
Голова Міненерго Галущенко сказав про те, що масштаб і вплив цих атак набагато більше, ніж попередні атаки, які були минулої зими. За останні тижні Росія вразила до вісімдесяти відсотків звичайних електростанцій України та половину гідроелектростанцій. Ну і тут ще говорять про те, що е, Росія розбила українські електростанції навіть сильніше, ніж у страшну зиму двадцять другого. І, можливо, деякі з об'єктів і не, від... не вдасться відновити до морозів. Кілька ТЕЦ, зокрема на Харківщині, повністю зруйновані. Ми зараз бачимо, що на Харківщині, зокрема, є погодинні відключення електроенергії. Місто перебуває, ну, можемо сказати, що на півтемряві, але чому зараз такий акцент на Харківщині? І як ви вважаєте, чи ми можемо якось за допомогою партнерів посилити охорону наших об'єктів?
Однозначно нам необхідна допомога наших союзників. Хто володіє небом, той володіє землею, хто володіє енергетикою, той володіє державою. Харків для них це є перша столиця України в складі Радянського Союзу. Тобто це таке символічне місто, вони дивляться на нього як кіт на сметану. Відповідно, вони хотіли заволодіти усіма його потужностями, їм це не вдалося. Однозначно, на мою думку, вони е, бачать його е, цікавим. От і при першій кращій нагоді вони нанесуть удар, щоб якось урвати шматок Харківської області. Тим більше, що е, вони вже отримали свого часу на горіхи на Харківщині. От це для них ляпас в очах свого е, мешканця своєї країни. Їм необхідно отримати реванш. От вони будуть вчиняти всі можливі дії для того, щоб е, досягти поставленої мети, не жеб, не жевруючи, не шкодуючи жодних методів, е, хоч вони зовсім не можна вважати воєнними. Та й так.
А якщо говорити про удари, тут Financial Times вийшов у світ з матеріалом, мовляв, про те, що Росія застосовує нову тактику ударів по енергетиці, високоточними ракетами б'ють по електростанціях у менш захищених районах, ніж столиця. Ну, наприклад, вони наводять статистику, що з двадцять другого по двадцять дев'яте березня Росія вдарила по сім ТЕЦ та двох ГЕС у регіонах, де недостатньо П П О. Від блекаутів врятувала тепла погода, імпорт електроенергії з Європейського Союзу та виробництво електроенергії з відновлюваних джерел. Андрій, я запитаюся у вас, як у експерта, як ви оцінюєте таку інформацію, чи має вона право на життя?
Вони б'ють куди дістають, і вони зараз наносять удари хаотично, прощупуючи перед тим, ну там умовно шахедами, куди можуть долетіти для того, щоб здійснити черговий ракетний удар. Нам необхідно посилювати протиповітряну оборону, нам необхідно акцентувати увагу на підготовці ефективних мобільно-вогневих груп, отримання від союзників помочі в форматі систем П Р О, П П О, засобів протидії ворожій авіації, стінгера, там хай буде ігли, громи, П З Р К по-простому. Відповідно, ми маємо максимально сконцентруватися усією країною для того, щоб інтенсифікувати оборону сектора неба. Звичайно, що якщо їм буде вдаватися дотягуватися, вони ну, будуть нещадно їх знищувати. Зрозумійте, раніше Російська Федерація вважала, що швидко подавить наш опір і зможе забрати енергетичну систему України в лоно, як воно було колись єдиною Україна, Росія, Білорусія. Їм це критично, стратегічно важливо. Вони подавилися, їм не вдалося реалізувати свої плани. Відповідно, зараз у них в голові таке: не моє, не дістанеться нікому. Вони почали насипати з усіх усюд, з усіх можливих засобів для того, щоб знищити потужності і максимально подавити моральний дух українського народу, українського суспільства. Тому що коли ти сидиш в темряві, от, ти ну, двояко сприймаєш реальність. Але ми люди світла, повторюся, ми максимально маємо сконцентруватися на тому, щоб посилити нашу протиповітряну оборону.
Андрію, чому, на вашу думку, їм важливо, їм, це я маю на увазі росіянам, аби ми з ними були в єдиному енергетичному просторі? Це стратегічне значення чи більше політичне?
Це стратегічне, економічне е- значення, тому що ця система колись була розбудована так, щоб могти балансувати регіони е- підтримку один одного. І в Радянському Союзі воно будувалося так, що коли на Сахаліні сонце сходить, то на Карпатах, над Карпатами воно заходить. І оця система балансування дозволяла бути енергетичній системі Радянського Союзу настільки ефективною, що кіловат вироблений був найнижчий. Відповідно, продукція більш конкурентноздатна, відповідно, ну, тобто економіка більш потужна. Їм вирвали е, Україну, їм вирвали шматок енергетичної системи, відповідно, це якби там е, з людини вирвали частину судин. От воно повинно чимось компенсуватися, або це треба забудовувати. От, а це шалені гроші, шалені витрати. Їм простіше було, е, в тому числі розпочати війну для того, щоб могти це повернути, ніж будувати все по-новому. Вони імперія, вони варвари, вони не вміють будувати, вони вміють тільки руйнувати і захоплювати. От. Це все, на що здатний наш північний сусід. Відповідно, вони зайняли таку стратегію. Їм це не вдалося, ну, значить, пробують знищити. Не покладаємо рук, не опускаємо очі, не опускаємо голову, працюємо на перемогу, укріпляємо протиповітряну оборону. За допомогою сектору Б П Л А ми так само їм покажемо, що таке темні ночі.
Андрію, тут є ще одне уточнення. На вашу думку, чи може бути так, що цими ударами по об'єктах критичної інфраструктури росіяни, росіяни хочуть забрати наше проти П П О, так, з лінії фронту і перекинути на цивільні більше об'єкти і тим самим оголити ділянки фронту?
В тому числі це може бути, тому що це більш соціальний аспект. Знову ж таки, об'єкти критичної інфраструктури визначені в засобах здійснення оборони. От, якщо розраховувати на стандартні удари, наша протиповітряна оборона показує рекордні результати. Ми всі якби спостерігачі за показниками, от, і вони не видумані, не надумані, вони реальні, справжні. От, повторюся, є стратегія командування, вона вірна, ми підтримуємо нашу вертикаль. Справа кожного включитися в максимальне нагромадження сил та засобів у своєму регіоні. Маєте можливість долучитися автомобілями, долучайтеся автомобілями. Маєте станки, допоможіть сформувати підпори, сформувати триноги, сформувати, ну, тобто свої продукти, свою продукцію, з якою працюєте для покращення і удосконалення оцієї ланки оборони. Зброї, звичайно, в людей на руках нема, і то, якщо добре пошукати, то я думаю, що е, можна знайти цікаві речі. От, е, максимально включатися в формування оцих мобільно-вогневих груп, які ефективно збивають шахеди, наприклад, по всій території України. За допомогою пікапів вони є мобільні, е, це є, це є зручно, комфортно і ефективно.
А скажіть, чи достатньо у нас в Україні мобільно-вогневих груп?
Завжди може бути краще, завжди може бути більше і завжди їхній рівень підготовки е, можна покращувати. Сьогодні ви маєте бути кращим, ніж ви були вчора. Відповідно, в перемоги є хресна мати, ім'я і підготовка. Ця фраза народилася у мене на війні. Е, відповідно, даній легенді слідуємо у своїх переконаннях. Покращувати навички, тренуватися, розвивати, удосконалювати е, скіли, от, розвиватися у секторі тактико-технічних характеристик засобів супротивника.
Пане Андрію, тут я так розумію, що якщо ми говоримо про удари по критичній інфраструктурі, вони припинятися не будуть. Росіяни мають можливості дотягнутися. Але тим не менше пошкодження суттєві. От є така пропозиція від Литви, аби розібрати їхні непрацюючі ТЕЦ на такі донори і передавати обладнання для наших. Наскільки, на вашу думку, це ефективна пропозиція і дієва?
Хочуть допомогти, нехай допомагають. Якщо щит Європи паде, то Європа потоне в крові. Жодна країна Європи не буде здатна протистояти Російській Федерації. Це є ведмідь, в якого тече кров з ікол, от який, е, чиї апетити наростають в ході протистояння, відповідно, вони їх розірвуть на шматочки і навіть не встигнуть пікнути. І якщо можуть реагувати, а наші союзники розумні люди, відповідно, вони е, мають долучатися усіма можливими засобами. Система П П О, доноруванням з енергетичних своїх засобів, от, ну, як зможуть. Тому що якщо сьогодні це не припинити, то е, завтра війна перекинеться на них.
А скажіть, як, ну, на вашу думку, росіяни все-таки модифіковують свої ці шахеди для ударів і для того, аби наносити більшу шкоду Україні як державі?
Звичайно, Росія розвивається, вона о, оновлює, модернізовує свої засоби. От, їхня економіка поставлена на військові рейси, відповідно, їхні конструкторські бюро е, працюють над покращенням їхнього озброєння. Так само, як і наші. Це є е, гонка озброєнь, системи захисту, протизахисту, нападу, атаки. Тобто це, е, це є, це є гонки. Ми зараз е, біжимо на випередки. В технологіях, в якості особового складу ми попереду. В засобах, на жаль, Російська Федерація володіє ініціативою. Тобто у них є перевага там в артилерії, в літаках, от в танках, в кораблях, але в нас є зв'язок, в нас є союзники, от в нас є технологія. І наголошую на моє глибоке переконання, ключ до перемоги – це є освоєння саме даного сектора і нанесення супротивнику нищівних ударів саме даним інструментарієм.
А якщо так говорити в загальному, що ви бачите, що зараз відбувається в українській енергетиці після ударів Російської Федерації по критичних об'єктах?
Пошкодження відновлюється, вона функціонує у реальному часі, е, укріпляються рубежі оборони. Ну, тобто ми, ми готові. В певній мірі е, ми можемо покращувати дані ланки. От, для цього потрібна участь кожного. Чи можна допомогти, допомагайте. Бо краще поділитися піском і трішки своїм вільним часом на укріплення рубежів, ніж сидіти в темряві і рахувати зірки на небі.
Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Андрій Гнатуш, капітан Збройних сил України, співзасновник Центру підготовки операторів Б П Л А і експерт в сфері енергетики, був з нами в ефірі Lviv Media. Пане Андрію, я вам дякую.
Радий чути, на зв'язку.